Вступна кампанія, розрахунок конкурсного бала, сертифікати, коефіцієнти, дати, пріоритетність. Та що це за бредятина взагалі? Дуже багато всіляких складних термінів заплутують абітурієнтів. Все це виглядає як якийсь незрозумілий маршрут, і ти не знаєш, на яку маршрутку тобі взагалі сідати. З чого почати, куди рухатись далі, на яку тобі зупинку виходити. Без паніки, бо на зв'язку репетиторський центр «Ispyt». Сьогодні ми пояснимо кожен етап детально та простими словами, щоб зробити процес максимально зрозумілим. По-перше, що таке вступна кампанія, та й на що взагалі то треба? Вступна кампанія – це просто такий організований процес, який допомагає випускникам шкіл зробити перший крок до дорослого життя, а саме до вищої освіти. Простими словами, це по факту весь цей процес, починаючи з Ен Ем Те, закінчуючи подачі документи у вищий навчальний заклад. Взагалі ця штука потрібна, щоб абітурієнти мали рівні можливості для вступу. Також на початку вступної кампанії визначається, який додатковий предмет складати на Ен Ем Те, як відбуватиметься конкурсний відбір, а також коли подавати документи на вступ дві тисячі двадцять шість. Перший крок вступної кампанії – це підготовка до Ен Ем Те. Я думаю, що вам не треба пояснювати, що таке Ен Ем Те. А, і сподіваюся, що ви вже до нього готуєтесь, тому що це іспит, який потрібно скласти для вступу до університету. Взагалі це дуже важливий момент, тому що від підготовки насправді залежить, як ти напишеш Ен Ем Те, ну і власне від Ен Ем Те залежить, як ти поступиш в університет. Також дуже важливий етап, що загалом припадає на весну, це реєстрація на саме Ен Ем Те. В визначений день відкривається електронна форма для заповнення заявки на складання Ен Ем Те. Е, Ен Ем Те, <laughs> перепрошую. Там необхідно внести паспортні дані, місце проживання та обрати четвертий предмет. Потім після реєстрації у персональному кабінеті учасника на сайті Українського центру оцінювання якості освіти з'явиться запрошення із зазначенням адреси проведення тесту. Але якщо сталося щось непередбачене, можливо, якісь проблеми під час реєстрації на основну сесію, то пізніше буде можливість зареєструватися на додаткову. Ну а як взагалі проходить це страшне і поки що невідоме Ен Ем Те? По-перше, дуже важливо прийти завчасно. От за десять хвилин до так краще не треба. Тому що загалом в екзаменаційні центри запускають якраз таки приблизно за десять хвилин до. Потім учасників розподіляють по аудиторіях, де вони складають тест на комп'ютерах. Ну і структура тестування проходить так. Перший блок триває сто двадцять хвилин, і складаєте на першому блоці українську мову і математику. Потім перерва двадцять хвилин, де можна перекусити, <laughs> видихнути, що хоча б половину тесту вже написано.
Ну і другий блок, так само сто двадцять хвилин. Ви складаєте історію України та обраний четвертий предмет. Ну і після складання Ен Ем Те можна сміливо переходити до другого кроку – сертифікати та результати. Після складання Ен Ем Те абітурієнт отримує свої результати в тому ж самому електронному кабінеті. Результати оцінюються за шкалою від ста до двохсот. Ну і один із найостанніших кроків – це подача заяв через електронний кабінет. Відбувається вже вся оця штука з пріоритетами, з коефіцієнтами. У нас про це є окреме відео, десь тут додам посиланнячко, подивіться, щоб детальніше ознайомитися саме з цим. А зараз просто загалом розповім, як же це відбувається. Важливим аспектом є підтвердження та подача самих документів. Тому що для остаточного зарахування в університет потрібно, по-перше, підтвердити місце навчання, коли ви отримали, власне, цю рекомендацію. І також, по-друге, особисто подати оригінали документів. Інколи дуже важливо реагувати швидко, тому що в деяких університетах буває таке, що от ви отримали рекомендацію, і у вас є буквально там день чи декілька годин, не знаю, залежить від того, наскільки популярний університет і спеціальність, щоб підтвердити місце навчання. Тому ви тут не втикайте, якщо що. Ну, а список документів, які треба подати особисто, ви можете бачити на екрані. Можете собі заскріншотити, сфоткати, щоб нічого не забути. Ну і підсумуємо, який же процес зарахування. По-перше, рекомендація. Це може бути або на бюджет, або на контракт. Друге – підтвердження місця навчання. Дуже важливо, треба вкластися в терміни. Третє – подання оригіналів документів. Ну, якщо ви контрактник, то також підписання договору. Потім вам приходить наказ про зарахування, ну і все, і можете насолоджуватися студентським життям. Найголовніше, не відкладайте підготовку. Готуйтеся до Ен Ем Те завчасно. Ну, а з цим вам зможуть допомогти репетитори з Ispyt. Це професійна команда, яка допомагає системно опанувати матеріал, підвищити мотивацію та впевненість у власних знаннях. Дякую за перегляд, сподіваюся, вам допомогло це відео. Підписуйтесь на канал. Також пишіть в коментарях, якщо у вас залишились ще питання. До зустрічі!